Стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай.
Вітаю вас! Це новини С Т С. Мене звати Ніна Коломієць. Актуальна інформація з різних куточків Сумщини до вашої уваги вже за мить. Місто без бюджету. Чи відбулася у Конотопі довгоочікувана сесія? Життя без ліфта. На Лермонтова п'ятнадцять мешканці багатоповерхівки майже рік долають сходи пішки. У Сумах студенти педагогічного університету зробили крок у доросле життя. Без сесій, а отже й без бюджету. У Конотопі вже кілька місяців через непорозуміння між мером та депутатським корпусом не можуть провести повноцінну сесію міської ради. На останній минулого року бюджет не прийняли, а на першу вже цього року більшість депутатів не з'явилась. Чергове засідання було призначене на восьме лютого. То чи відбулася така довгоочікувана сесія, знають мої колеги.
Останні кілька місяців Конотоп живе ніби на пороховій діжці. Важливі процеси у місті буквально паралізовані. Прикладом, ці трамваї перестануть функціонувати вже з наступного понеділка через те, що підприємство «Конотопське трамвайне управління» заборгували понад один мільйон гривень Конотопській філії «Сумиобленерго». Ці кошти не можуть виділити з міського бюджету, бо він досі не прийнятий через багатомісячний конфлікт між міським головою і більшістю депутатського корпусу. Вже з самого ранку під стінами міської ради збираються правоохоронці. На стінах замальовують написи, які з'явились напередодні. У коридорах натовп, у залі аншлаг. Тут має відбутися довгоочікувана містом двадцять п'ята сесія.
Впродовж двох з половиною років у нас взагалі немає нормальної роботи міської ради і виконавчої служби. Тобто я б сказала, що робота незадовільна. Місто в зовсім незадовільному стані. Хоча за, у нас не прийнятий бюджет і працюємо зараз за тимчасовим розписом. І якщо брати на благоустрій міста тільки за січень, у нас було більше двох мільйонів, там два мільйона двісті тисяч виділялося. Тобто ці два мільйона мають використовувати, могли використовувати і у цьому році. Це все не було зроблено.
Засідання призначили, депутатів зібрали, проте сесія знову не відбулася. Більшість із присутніх просто не зареєструвалися, тож її знову перенесли. Цього разу на двадцять друге лютого. А тим часом у канцелярію міської ради передали цікаві документи, у яких йдеться про судимість мера Конотопу.
Вручили, відповідно, як це передбачає закон про місцеве самоврядування, стаття сімдесят дев'ята, належним чином завірену рішенню, рішення суду щодо притягнення до кримінальної відповідальності нинішнього Конотопського міського голови Семеніхіна Артема Юрійовича.
Згідно закону, він має бути звільнений не пізніше наступного дня.
У депутатському корпусі кажуть, про судимість знали.
Про те, що він був судимий, ми знали, і ми це піднімали питання ще в період виборчої кампанії. І ми знали навіть деяких тих людей, які постраждали в Києві від його шахрайських дій.
Тож чим завершиться справа, стане відомо вже незабаром. Ми ж слідкуватимемо за розвитком подій. Тетяна Корнієнко, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Сидять і не можуть вийти. У чергове до нашої редакції звертаються сумчани із скаргами на несправний ліфт. Проживання у будинку стало нестерпним. Підйомник не працює майже рік. Більшість мешканців – це старенькі люди, і піднятись по східцям кожного разу стає дедалі складніше, тому вимушені сидіти вдома. Подробиці дізнавалась Анастасія Островкова.
Це багатоповерхівка на вулиці Лермонтова, п'ятнадцять. Жителів, що зібрались під будинком, об'єднала спільна проблема. Вони не можуть повноцінно жити у своєму ж домі. Ще з минулого літа щодня вони долають сотні сходинок. У трьох під'їздах із п'яти не працюють ліфти.
Женщина восемьдесят один год. Если сейчас она, она не может восстанавливаться, просто сидит замурованный живой человек.
У меня мать лично тоже так же живет. Вот если бы я с ней не жил, или я куда уеду, или где-то денусь, исчезну, она даже за хлебом не сможет в магазин сходить.
Щоб піднятись із візочком або ж взагалі на милицях, місцеві докладають неабияких зусиль. У цієї мешканки нещодавно поховали чоловіка. Жінка твердить, що якби її хворому чоловіку не доводилось підніматись на останні поверхи пішки, це б не впливало на й без того тяжкий стан здоров'я, і він міг би прожити довше.
Надо ж хоч сходити провітритися чи що-небудь. Літом сидів, як у клітці, не можна було вийти, бо ліфт не робить в жарищі. А тепер холодина, щоб провітритися, і то вийшов і поховала вже.
Люди вже неодноразово звертались до їх ЖЕКу «Форекс Плюс». Там кажуть, що ліфти відключили через непридатний термін. Щоб поновити функціональність підйомників, їх потрібно відремонтувати капітально, а ЖЕК робить лише поточний ремонт.
Ремонтировать лифты, наши лифты, смысла никакого нет. По той простой причине, что послеремонтные лифты никто не гарантирует, никаких, не дает никаких гарантий. В таком жилом фонде, который уже больше тридцати лет существует, я считаю, что здесь должна происходить полная замена лифтов.
Працівники «Форекс Плюс» лише розводять руками та перекладають відповідальність на департамент інфраструктури. Кажуть, міська рада хай виділяє кошти та капітально ремонтує. Це не наша справа. Чи зрушить ситуація з місця, дізнаємось згодом. Анастасія Островкова, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.
Мешканці хіммістечка скаржаться на стан доріг. Мовляв, автівки гублять у ямах колеса, а люди постійно травмуються. Наші журналісти проінспектували якість шляху. Що з цього вийшло, розкаже Ангеліна Олійник.
Цією дорогою щодня їздять сотні автівок. Люди цим шляхом ідуть до лікарень, шкіл та дитячих садочків. Тут яма на ямі, деякі залатані. Однак, коли тане сніг чи йде дощ, скрізь стоїть вода. Люди кажуть, вже не пам'ятають, коли востаннє цю дорогу ремонтували.
Люди жалуются, и никому оно не надо. А люди ходят, и женщины, и пожилые, инвалиды, падают.
Спотикаємося туди-сюди, там падаємо, теж гололед, туди-сюди. Ями теж, яма на ямі.
Надо лучше, потому что невозможно. А там он садик тридцать пятый, возле тридцать пятого бывшего садика. Там же вообще, когда тает снег или дождь, там по колено багно.
Поряд дитячий майданчик та будинок культури, тож тут часто проходять батьки зі своїми дітьми та візочками.
По таким дорогам там не проедешь нигде, если честно, там, ну, очень ужасно, то есть добираться тяжело.
Розбиті дороги, глибокі ями та суцільне розчарування місцевих мешканців. З цим щодня стикаються сумчани. Проте жахливий стан доріг не скрізь. Цю зробили ще влітку. Є євродоріжки замість розбитих тротуарів. Проте доводиться пройти декілька метрів і знову усе повторюється. На цьому місці всього п'ятдесятиметрова частина дороги, про яку забули. Залишаються глибокі ями, у які стікає вода з основної частини дороги. Взимку, крім глибоких ям, ситуацію ще більше ускладнює крига, від якої не очищують дорогу та навіть не посипають, аби не було так слизько. Місцеві жителі обурені, адже поруч євродвори, а ця ділянка їм точно не відповідає. Крім цього, чимчикувати тут важко і взимку, і восени.
Этот участок, когда идет дождь, тут его невозможно пройти. То есть дети идут на дорогу и переходят улицу по дорогу. Либо вот тут по грязи, пять раз в неделю дети ходят сюда в школу. Ну и в садики, и все. Тут как бы надо как-то решать эту ситуацию. Либо ливневки делать, отвод воды.
Водії також уже втомилися їздити такими дорогами, адже вскочити в яму, пошкодити машину чи травмуватися можна легко.
Слизько, глибокі ями, дуже важко. Треба постійно контролювати, щоб ніде не вдаритись, нікого не зачепити. Дуже важко. Наші служби дуже активно прибирають лід, посипають дороги. Дуже важко їздити.
А от приблизно на якій швидкості ви тут проїжджаєте?
На першій швидкості, а швидше не проїдеш.
Скільки ще сумчани збиватимуть коліна об ями, невідомо. Ангеліна Олійник, Олександр Олексінко, новини С Т С.
Не знижка на комуналку, а живі гроші. В Україні впроваджують механізм монетизації субсидій. У Мінфіні розробили перехід на грошові розрахунки у три етапи. Чи покращиться життя українців від таких нововведень? Та як вони працюватимуть, ми зібрали різні думки. Отримувати субсидію готівкою українці почали наприкінці минулого року. Живі гроші виплатили тим, хто економно використовував газ та електроенергію. Із першого січня дві тисячі вісімнадцятого року стартувала масштабна монетизація субсидій на оплату житлово-комунальних послуг. Вона передбачає три етапи. Перший, він уже впроваджується, держава проводить розрахунки із постачальниками не за нормами, а грошима за фактично використані послуги. Другий передбачає створення єдиного реєстру субсидіантів. І третій – перерахунок коштів субсидії споживачам.
Це такий крок для того, щоб позбавитися тієї заборгованості перед надавачами послуг, яка є на сьогоднішній день. Ну, на перше січня це було більше мільярда гривень заборгованості держави перед надавачами послуг за надані пільги й субсидії. Треба від неї позбавитися, а потім переходити до тієї монетизації в прямому сенсі цього слова.
Утім, досі не визначилися, як контролюватимуть використання коштів за субсидії, адже кожен зможе їх витрачати на власний розсуд.
Конечно, за гроші б, наверное, було лучше. Но уряду вірить, по-моєму, не треба.
Может быть, так и лучше будет, не знаю. Не знаю. У меня получается так, что субсидии начислены, и они мне все время должны, потому что я платила вовремя.
Не хватает вообще. Субсидия надо, но пока не дают. А деньги, ну, деньги, я думаю, они порастягивают. Так что так хоть субсидии нараховывают, да люди что-то получают, а так ничего не будет.
Повномасштабну монетизацію планують запровадити уже на початку нового опалювального сезону. Ніна Коломієць, Олександр Сорбат. Новини С Т С. Масштабні перспективи, нові знайомства та безліч можливостей у поєднанні з інноваційними технологіями чекають на майбутніх аграріїв. На базі СНАУ відбулася зустріч студентів аграрних коледжів та представників університету. Зібралися, аби поділитись досвідом та заохотити до майбутніх можливостей. Детальніше дивіться далі.
Сумський національний аграрний університет відкриває свої двері для майбутніх професіоналів аграрного бізнесу. Цього разу СНАУ презентував у міжнародному освітньому просторі для студентів аграрних коледжів.
Цей день присвячений тому, щоб, по суті, презентувати ті унікальні можливості, які є у студентів СНАУ, у студентів коледжей СНАУ щодо їх участі у міжнародних проєктах. І це основна наша мета.
Ми хотіли, щоб студенти були активними, щоб вони були активними і в наших заходах, які проводяться сьогодні в університеті. Наші коледжі і університет повністю інтегровані щодо спеціальностей. І ми розраховуємо, що більшість із вас матимуть бажання продовжити навчання в університеті.
Захід присвячений презентації міжнародних програм, у яких студенти СНАУ практикують свої знання та здобувають досвід. Студенти виїжджають на практику до Німеччини, Польщі, Австралії, Франції та С Ш А. Аби взяти участь у міжнародній програмі, необхідно наступне – знання іноземних мов та наявність водійського посвідчення. Тут зібрали студенти коледжів, аби перевірити знання та отримати головний приз – участь у будь-якій міжнародній програмі поза чергою, якщо вони стануть студентами університету.
Сьогодні ви повинні її вдосконалювати. І завтра прийти до нас уже, по суті, з нормальним розмовним рівнем мови для того, щоб ми з вами почали працювати.
Я думаю, это важно э, знать, что это э, уникальный университет в этом смысле, эм, и что у нас очень много возможностей на самом деле поехать туда даже на учебу, на мастер-учебу.
Завітали й студенти старших курсів СНАУ. Вони охоче ділились своїми враженнями від практики. Кажуть, що у них не виникало проблем із оформленням документів, налагодженням професійних стосунків із закордонними компаніями та підприємствами.
Не оставили меня, как бы вот ты у нас есть, готовь документы, да, и сам занимайся. Нет, мне вот звонила Виктория, вот э, са- э, говорила, будете ехать, э, приезжайте, мы вам поможем, мы вам под- э, поможем подготовить документы.
Вони вже професіонали аграрного бізнесу та запросто можуть скласти конкуренцію закордонним колегам.
Было нелегко, конечно, но и очень интересно. Я познакомилась э, с новыми технологиями именно в, в этой сфере гриб- грибов. Я э, получила, ну, очень хороший, в принципе, опыт работы, э, так как я могу теперь спокойно ходить по магазину и смотреть, какие можно брать грибы, а какие лучше все-таки не брать.
Український аграрний бізнес процвітає та приносить свої здобутки. Сумських аграріїв запрошують на працевлаштування до країн Європи та світу. Анастасія Островкова, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Далі про те, чим цього дня вразив світ. У Китаї обвалилася частина автостради, загинуло вісім людей. В Австралії впала повітряна куля із пасажирами. А у Сирії під час авіаудару загинуло понад сотню бійців. Детальніше про ці події у нашому огляді.
У Китаї у провінції Гуандун обвалилася частина автостради. Вісім людей загинуло, дев'ять отримали травми різного ступеню важкості. Всіх поранених госпіталізували. Ще три людини зникли безвісти. Обвал дороги стався через будівництво метро під магістраллю. В Австралії впав аеростат з пасажирами. На борту перебувало шістнадцять людей. За попередньою інформацією, повітряна куля зависла у повітрі, а потім різко почала падати. У результаті аварії постраждало сім людей. Із численними переломами їх доставили до лікарні. Причини падіння аеростату встановлюються.
Криваві авіаудари у Сирії. Міжнародна антитерористична коаліція на чолі з США завдала авіаудару по силах сирійських урядових військ. Загинуло понад сотню бійців сил Асаду. Зазначається, що авіаудар було завдано у відповідь на неспровоковану атаку на штаб-квартиру Сил демократичної Сирії.
Години за партами університету, безсонні ночі за книжками, екзамени та сесії – усе це позаду. У Сумах педагогічний університет імені Макаренка випустив майже двісті п'ятдесят магістрів. Усі вони зробили крок у доросле життя, а батьки не стримують емоцій смутку та водночас гордості за своїх дітей. Що далі планують робити випускники та чи працюватимуть за своєю вже здобутою спеціальністю, розкаже моя колега Ангеліна Олійник.
Свято ще не розпочалося, а в залі вже нема де сісти. Друзі та найрідніші випускників прийшли, аби привітати їх із закінченням університету. Вони вже не сидітимуть за партами, а навчатимуть та виховуватимуть тих, хто лише починає здобувати свої перші знання.
Це двісті сорок дев'ять осіб, з них шістдесят п'ять сьогодні отримують диплом з відзнакою. Це кращі магістри, це кращі випускники. дев'яносто відсотків з них вже працюють в місті Суми, в області.
У когось на обличчі посмішка, у когось полегшення. Цього дня вони чекали довгі роки.
Кращі бакалаври пішли навчатися в магістратуру.
І ось вже розпочалася офіційна частина святкування. Ректор університету разом із очільником міста на сцені вітає кожного випускника.
Степанець Микола Юрійович також нагороджується грамотою ректора за високі показники в навчальній та науково-дослідницькій роботі, за активну участь у громадському та культурно-масовій діяльності університету та з нагоди випуску магістрів.
На усіх випускників уже чекають у школах та дитячих садочках, адже педагогів не вистачає не лише в області, а й у Сумах. Дехто вже працює за своєю спеціальністю, інші лише планують та запевняють. Навчати та виховувати підростаюче покоління – їх обов'язок.
Сумно прощатися з університетом, в тому числі з своїм навчально-науковим інститутом педагогіки і психології, адже п'ять з половиною років навчання дало свої результати. Планую працювати по своїй спеціальності, тому що вихователі зараз потрібні.
Тут я зустріла і своїх друзів, і людей, які мене навчили, як я філолог, і саме тому, як правильно читати ті самі твори, як любити літературу і взагалі будь усе, ну, все гарне, все, що є. І я вже працюю учителем два роки, і тому це все я бачу на практиці.
Навчання у В Н З випускники не забудуть, адже студентські роки чи не усі вони вважають найкращими. Прощатися з університетом для багатьох сумно.
Планую продовжувати навчання, а саме наукову діяльність, і планую вступати до аспірантури. Студентське життя, воно все цікаве. Тут не можна виділити щось окреме.
Всі ці шість-сім років вже майже.
За ці недовгі півтора роки навчання я отримала дуже багато знань і міні-навичок. І хочу пообіцяти, що дійсно ми будемо всі отримані нами знання втілювати в практику і пропагандувати Сумський державний педагогічний університет, зокрема Інститут педагогіки і психології. Хочу сказати, що тут найкращі викладачі.
Представники міста запевнили, будуть робити усе, аби педагоги працювали у нормальних умовах та отримували високі зарплати.
Це вчителі, які будуть виховувати наших дітей, які будуть, які будуть виховувати наше майбутнє. Для нас дуже важливо, тому що ми сьогодні чекаємо, всі наші школи, всі наші навчальні заклади чекають сьогодні випускників на роботу. До речі, багато з них вже працює не один рік по своїх спеціальностях в нашому місті.
Батьки випускників не стримують емоцій та відчувають неабияку гордість за своїх дітей.
Дуже гордість велику відчуваю за свою дитину. Вона закінчила чотири курси з відзнакою і магістратуру також з відзнакою. Я дуже за неї рада, бажаю їй успіхів.
Цей випускний нові педагоги запам'ятають ще надовго. Ангеліна Олійник, Олександр Олексієнко, новини С Т С.
Ось такі справи. Команда С Т С продовжує збирати найцікавішу інформацію, аби ви першими дізнавалися про головне. Якщо ви володієте важливою інформацією або втомилися від бездіяльності чиновників, телефонуйте на гарячу лінію С Т С. Можливо, саме ви станете героєм наших наступних сюжетів. На цьому я говорю вам до побачення і передаю слово оглядачам сайту С Т С Суми крапка ю а. Ми ще маємо чим вас здивувати.